Давайте сьогодні розберемось, скільки насправді платять людям з інвалідністю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Багато українців втратили здоров'я на роботі, під час війни або через хворобу, різні ситуації. І для них пенсія за інвалідністю – це не просто якісь кошти, якась сума, а підтримка, щоб вижити. Це питання виживання. Хто ж має право на пенсію за інвалідність? В Україні є три групи інвалідності – перша, друга та третя. Лікарі встановлюють ступінь втрати працездатності і, відповідно, вже призначають, яка ж група буде. Пенсію можуть призначати незалежно від того, коли саме настала інвалідність. Це можливо під час роботи, чи від того, як людина, чи до того, як людина влаштувалася, чи вже після звільнення з роботи, незалежно від ситуації. Скільки треба мати стажу, щоб отримати цю пенсію по інвалідності? Потрібен страховий стаж від одного до п'ятнадцяти років для цього. Залежно від віку і групи інвалідності. Тобто, навіть якщо людина мало працювала, шанс отримати цю пенсію все одно у неї є. Як же розраховують цю пенсію? Все залежить від групи. І ось перша група береться сто відсотків пенсії за віком. Друга група дев'яносто відсотків пенсії за віком. І третя група це вже п'ятдесят відсотків пенсії за віком. Тобто, якщо людині за віком належить шість тисяч гривень, то людина, яка має першу групу інвалідності, вона також буде отримувати шість тисяч гривень. А якщо людина має третю групу інвалідності, то це вже вдвічі менше, тобто три тисячі гривень. Які ж мінімальні виплати? Тут саме найголовніше зрозуміти цифри. За даними Пенсійного фонду і Кабінету міністрів, перша група інвалідності, мінімальна пенсія для неї дві тисячі сімсот шістдесят. Друга та третя група непрацюючі дві тисячі п'ятсот двадцять. Друга та третя група працюючі дві тисячі дев'яносто три. Ось так держава визначила. На ці цифри людина має якось жити, якось вирішувати свої питання. Є особливі випадки. Якщо інвалідність настала внаслідок війни,